Привіт! А давайте навчимося переналаштовувати наш мозок на позитивне. Адже так багато негативу зараз навколо нас і в нашому мозку завжди крутяться негативні картинки, завжди щось очікуємо недоброго. І коли ми сідаємо на самоті або просто про щось задумуємося, чи звертали ви увагу, що ви прокручуєте в своїй голові? Кругом нас негативні новини, і це було ще до війни. Завжди негативні новини поширювалися більше, як позитивні. І люди більше цікавились, опять же, знову ж таки, негативом. Чому? Бо так налаштований наш мозок. Він нас захищає і, відповідно, оберігає нас від нас самих. Тож, як переналаштувати наш мозок, щоб притягувати більше позитивних реакцій в своє життя, позитивних подій? Ви попробуйте кожен вечір, давайте навіть не так. Чи можете ви зараз сказати швидко, що хорошого, позитивного з вами вчора було? Три приклади таких. Назвіть. Ну, три хороших позитивних речі, які вчора з вами сталися. Назвіть. А от коли я запитаю негативні речі, ви швиденько згадаєте. Тому треба вчитися переналаштовувати наш мозок. Для того, щоб його переналаштувати, треба перед сном, коли ви вже лягли в ліжку, коли вже ви, ну, моститеся спати, вже така дрімота, положіть біля себе любий зошит, ручку і просто відкрийте його і напишіть три хороших, позитивних речі, які сталися з вами за сьогодні. Три речі, навіть якщо нема позитивних, то хоча би три речі, які вас викликали посмішку. Те, що було вам сьогодні приємно. І попробуйте так пописати хоча б двадцять один день. І потім зловіть себе на думках, які виникають у вас в голові. Ваш мозок поступово буде перефокусовуватись на позитив. А те, де ми тримаємо фокус уваги, буде автоматично збільшуватися в нашому житті. Попробуйте, практика досить легка, і вона не вимагає від вас великої трати часу. Це працює, це не магія, це не містика, це працює з наукової точки зору. Тому що більшість з нас звикли, коли лягають спати, перекручують все погане в голові, що за день було.
І наш мозок це фокусує. Я не буду зараз використовувати ніяких научних фраз. Я просто буду вам казати, те, про що ми думаємо перед сном, воно фокусується в нашому мозку як істина. І наш мозок цих, скажімо, негативних речей буде посилати нам більше. Чому? Тому що буде думати, що для нас це важливо. Це простими словами. Тому, коли ви фокусуєтесь на чомусь хорошому перед самим сном, ви тим самим переналаштовуєте свій мозок думати про хороше. Все дуже просто. В світі взагалі все дуже просто, якщо знати його закони. Я вас всіх люблю. Пробуйте, це дійсно працює.